Зараз, окрім сканування ATS-системами, це якби роботи, які сканують ваше резюме до того, як HR їх побачать. Вже, правда, нові ATS-системи мають штучний інтелект, який додатково сканує, ранжирує ваше резюме. Зараз є випадки, коли вже і все їх більше того, коли людина спілкується на співбесіді зі штучним інтелектом, повністю не взаємодіючи при цьому з людиною. І що важливо знати, що є дослідження, які показують, що люди роблять більше нахил на свої аналітичні задатки, здібності, на математичні. І це для HR робить таку вибірку кандидатів, де є така от невеличка зміщення, викривлення, де показують, що люди більш такого аналітичного складу. Ви можете це використовувати, знаючи про це, яким чином зрозуміти, що спілкуєтесь з машиною, все рівно оцінює HR, все рівно оцінюється по параметрах HR, не старатися сподобатися штучному інтелекту, розуміти, що це як звичайна співбесіда. Якщо вам потрібна допомога з підготовкою до співбесіди, з резюме, стратегією пошуку, звертайтеся. А зараз є можливість записатися на безкоштовну 30-хвилинну діагностику стосовно стратегії пошуку роботи. Звертайтесь.